І так, друзі, всім привіт! На вулиці осінь, жовтень 2024 року. На вулиці пішов дощ і машина нужна прямо що піпець. На заставці ви бачили Lanos. Чому Lanos? Тому що це одна із найдешевших машин і при цьому це досить класна, якісна машина. Так, справді, я не жартую, я не тролю. Я вважаю справді, що Lanos є дуже класним народним автомобілем. І так, почнемо, трошечки зараз пройдемося по цінах на Lanos. Якщо вам потрібно відразу ціни, перемотайте трошки вперед. Але якщо ви хочете дізнатися, чому цей автомобіль я вважаю дійсно серйозним класним автомобілем, тоді просто послухайте. Що таке Lanos? Lanos – це переосмислений Opel Kadett. Opel Kadett дуже класна машина, дуже добра для багатьох верств населення, люди її дуже цінували. І в основу Ланоса був покладений Opel Kadett E, який випускався з 1984 по 1991 рік. Але це не просто взяли, наприклад, Opel Kadett і там трошки щось зробили. Ні. Корейці віднеслися до цієї роботи дуже-дуже серйозно. Вони взяли, найняли дуже круту італіянську компанію дизайнерську, яка так і називається «Італійський дизайн». Вони зробили нову форму кузова. Базу, платформу дійсно взяли від Opel Kadett, але взяли то взяли, але не просто отак bolt on, ні, її покращили, її значно покращили. Завезли до британців і вони доопрацьовували цей кузов уже на своєму полігоні. Тобто, ну, вони досить так серйозно віднеслися, і в них є такий полігон у Вортізі, вони там її катали, настраювали, налаштовували, щоб ця машина, скажімо так, була краща і більш сучасніша. Цей автомобіль був потрібен для корейців як для свого внутрішнього ринку, і вони подивилися, а що в німців? Ну, зрозуміло, що німці дуже славляться класно, ну, як дуже круті виробники, і вони подумали, а як німці забезпечують свій народ, своє населення в персональному транспорті, транспорті для родини. Побачили, що це Opel Kadett, і вирішили, що машина класна, крута, там отзиви величезні, класні, по машинах, машина в величезному тиражі, і вирішили, що круто, для нас ця машинка підійде, але ми зробимо її більш сучасною, більш крутою. Італійці зробили кузов, вони їх корейці наняли, британці зробили класну підвіску, доопрацювали, вона стала більш керована, вона стала, ну, сучасніша. І більше того, над двигуном так само поколдували. Над двигуном запросили попрацювати підрозділ Porsche, і вони доопрацювали двигун Lanos, і цей двигун став більш сучасним. Вони попрацювали над економією палива, над газорозподіленими системами. І, в принципі, як показала уже практика, що машина вийшла, ну, не гірша, чим Opel Kadett, який був взятий за основу, який закінчився в 91-му році. І, по суті, це було... Коли це було? Це було в 97-му році, вони взялися за цю роботу. За 30 місяців всі разом вони викотили таку машину. І вона мала цілий ряд прикольних кузовів. Був навіть такий кузов, як кабріолет. Так, Ланос буває кабріолетом. Звичайно, це була дуже невелика лімітована партія, проте такі автомобілі були. Ще Ланос був у нас в кузові седан, про який ви всі знаєте, в кузові хетчбек, трьохдверний і п'ятидверний, і ще був пікап. Ну, пікап не в класичному вигляді пікапа, пиріжочок такий, як ми знаємо. Є такі ланоси, і вони так само використовувалися в Україні. І того давайте зараз перейдемо вже по суті до тих ланосів, які ми маємо в нас в Україні, і саме до цін. Тому що я не хочу глибоко поглинатися в те, що були поляки, польські ланоси, які вироблялися в Варшаві, і були українські, була крупновузлова зборка, потім в Україні почали печатати вже свої собственні панелі, вже перейшли на повний цикл виробництва. І більше того, якщо ви не знали, то, наприклад, Україна навіть займалася експортом Ланосу з 2008 року до Єгипту. Уявіть собі. По-моєму, дуже крутий факт. І особисто мене, як українця, ну, мене це радує. Звичайно, ми не сама крута автомобільна країна, але я гордий тим, що були автомобілі, які ми виробляли, які користувалися попитом і які продавалися в інших державах. Тобто ми експортували в Єгипет. <laughs> І мене це радує. Давайте тепер подивимося, що у нас продається. І так, як зазвичай. Що у нас по пропозиціях? Беремо таку машинку, яка зветься у нас Daewoo Lanos. Загалом пропозицій у нас є по Daewoo Lanosах 800... Ні, 3010 штук. 3010 штук, бо це по ЗАЗ Ланосах 807. Досить велика пропозиція, тому що це у нас і польські машини, і наші українські машини, які випускалися. Чим кардинально відрізнялися польські від українських? Ну, тим, що на деяких, не на всіх, бо якщо кажуть, там поляк, він прям класний. Ні, там була трошечки надійніша електроніка, краще спаяна, і кузова були оцинковані. Але, повторюся ж, не всі, не всі. Тому що дехто вважає, що прям все, там прям Польща круто, Україна взагалі говно. Ні, неправда.
Звичайно, були трошечки кращі, багато людей про це говорило, але ситуація в тому, що за всю історію виробництва Ланоса ця модель була випущена в кількості понад 300 тисяч екземплярів. І тому на внутрішньому ринку знайти автомобіль виробництва українського значно легше, ніж знайти його поляка, ну, його польського співбрата. Цих машин дуже небагато, вони там на початку йшли. Загалом вони йшли, в принципі, продавалися в самій же Польщі. Тобто, ну, у нас їх не так багато, цих поляків, і я б не став би ганятися за поляком. Я б шукав би не поляк, не поляк, а шукав би по стану машини. Тепер давайте по цінах. Якщо ми беремо Daewoo Lanos, саме Daewoo Lanos, не ЗАЗ Lanos, а Daewoo Lanos, яких у нас от є там 3010 штук. Найдешевша пропозиція є там 850 доларів. Що таке буде у нас за 850 доларів? Це буде машина вбита, просто в хлам. І мало того, що вона буде вбита, вона ще й буде у нас ну, продаватися по техпаспорту. Тобто вона і кончена, до неї треба докласти руки, а потім, як ви її зробите, то ще окажеться, що на ній якісь там штрафи або вона ще боками полізе вам та реєстрація на іншого власника. Якщо ми говоримо про те, що машина така сама, але з нормальною реєстрацією, теж вбита, теж на колінах, ну тобто машина, до якої треба докласти руки. І якщо ви не механік, у вас немає знайомого механіка, який вам зробить це на рівні майже безкоштовно відремонтує машину, то ніколи не беріть машини по низу ринку. Така машина буде коштувати з документами нормальними від 1400 доларів. Як правило, вона десь буде вліплена, але там вже будуть нормальні документи. Якщо візьмемо оці космічні ціни, які такі бувають, дійсно бувають машини з космічними цінами, то найдорожчий Daewoo Lanos я знайшов, зараз продається в жовтні 2024 року за 6 тисяч доларів. Так, видно, вам не почулося. За 6 тисяч доларів. За 6 тисяч доларів вже можна купити Lexus IS 220 другого покоління. Ну це прям, ну серйозно, це можна купити Е-клас. Mercedes Е-клас. Ну, для Ланоса 6 тисяч, ну таке собі. Звичайно, та машина навіть з автоматичною коробкою. Якщо ви не знали, на Ланоси з 11-го року ставилася автоматична коробка Aisin. Круто? Так, була така коробка. Можливо, я помиляюсь з коробкою, але те, що вона автоматична, і те, що вона ставилася, це прям, ну, прям точно-точно. Перевіряв, дивився, є такі машини. Дивіться, ось вона. Ця машинка знаходиться. І так, яка ж реальна ціна у нас на Daewoo Lanos? Реальна ціна, нормальний екземпляр можна знайти, починаючи від 2200 до 3000 доларів. От якщо ви тільки починаєте свій шлях, вам потрібен нормальний автомобіль, ви не родилися там механіком 80-го рівня, то я рекомендую вам десь назбирати в районі 2,5 тисяч. Так ви купите точно класний, нормальний екземпляр, Ви його пошукаєте трошки, але пропозицій багато. Понад 3000 автомобілів зараз продається Daewoo Lanos. Тобто ви завжди зможете знайти свою класну першу машину. У мене на сьогодні все. Сподобалось відео, було корисним, ставте вподобайку. І підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. До зустрічі в наступних відео.